Молодь за розвиток Львівщини – один із пунктів передвиборчої агітації кандидата у народні депутати по сто шістнадцятому виборчому округу Богдана Хруставчука. В парламент молодий політик йде не лише для того, аби вирішувати соціальні та економічні проблеми округу. З-поміж іншого, він мріє допомогти молодим людям самостійно будувати майбутнє держави.
Моя програма стосується усіх батьків, в яких є діти, усіх, кого є внуки, усіх, чиї дії, діти вже одружені. Адже моя програма спрямована на те, щоб сприяти реалізації молоді у суспільстві.
Підтримку молодому політику прийшов висловити і народний депутат України Петро Писарчук, який упродовж десятирічного перебування у парламенті зміг допомогти сотням виборців та Львівщині. Не лише на словах. Своїм досвідом нардеп охоче ділиться із Богданом Хруставчуком.
Йому ще треба дуже багато вчитися, йому треба ще дуже багато працювати над собою, щоб стати дійсно представником народу. Але слава Богу, що в нього є таке бажання, є гарні вчителі. Хто йде, той дойде, хто стукає, тому відчиниться.
Свої побажання та настанови молодому політику дали й інші авторитетні львів'яни.
Хлопець мені сподобався, бо знав його і батька як високопорядного лікаря. Тому, як кажуть, яблуко від яблуньки далеко не котиться, і в хорошого батька рідко бувають погані діти.
Ознайомитись з програмою кандидата прийшли й потенційні виборці. І хоча більшість озвучених пунктів спрямовані на роботу з молоддю, багато цікавого для себе знайшли й люди старшого віку.
Я маю дітей, <laughs> маю онучку, і мені здається, що майбутнє – це все ж таки молодь. І мені дуже посприяло і імпонує те, що він молодий.
Добре, що він наголосив на тому, що це програма не лише для молоді, це програма, яка захищає усі верстви населення. Розчарувалися, багато людей розчарувалися в наших політиках, і я так само. І просто прийшла сюди подивитися, а що нового вони можуть запропонувати.
Сподобалося, що людина молода, цілеспрямована, фактично знає, що він хоче від життя. Ну, і я думаю, за молоддю майбутнє, бо їм найбільше жити, найдовше жити в Україні.
Кандидат у народні депутати Богдан Хруставчук пообіцяв, дотримуватись своїх основних орієнтирів буде і надалі, а ще допоможе вирішити нагальні потреби округу та відстояти інтереси своїх земляків у Верховній Раді.